matters most фокус you. Привіт! І ласкаво просимо Hello. до ще одного захоплюючого випуску новин Форевера. Я Нік Вудвордшоу, і я дуже радий бути з вами, щоб поділитися всіма чудовими речами, які відбуваються в усьому світі Форевера. Наша родина Forever в Малайзії нещодавно провела два дні успіху в східно малайзійських штатах Саба і Сароа. Ці дні успіху стали першими за два роки в цих областях після пандемії. Ви можете в це повірити два роки, і я дуже радий чути, що ви, друзі, знову збираєтесь особисто. В Греції наші співробітники та підприємці щойно провели чотириденний захід, який вони називають рух Алоя. Це відбулось під час історичного афінського марафону. Метою цього заходу було поділитися інформацією про наші продукти, бізнес-можливості та перспективи. Близько 55 тисяч людей відвідало їхній стенд, щоб скуштувати та купити наш гель та продукти з алоя. Мені дуже подобається спостерігати за всіма веселими та творчими речами, які робляться по всьому світу, для того, щоб поділитися нашими бізнесами. Не з можливостями у попередньому випуску новин згадувалося, що на вас нещодавно поїхала до Дубаю. Тож вона не лише змогла побувати там на відкритті нашого нового офісу в Аліріа, але й взяла участь у їхньому бізнес-форумі наступного дня. На цьому заході вони обговорюють такі теми, як важливість чотирьох ключових елементів і роль спонсора. Звучить як чудова подія, і я знаю, що на вас сподобалося бути там з усіма вами. Минулого місяця на Тайвані потрійний діамантовий менеджер Шон Чанг очолив групу лідерів і поділився деякими своїми порадами щодо успіху. Вони поділилися з нами фотографіями. Тож давайте подивимось. Які чудові танцювальні рухи, я б хотів би бути там разом з ними. У Бразилії також пройшли дні успіху в Ресіфе та Форталезі, де були присутні кантрі-менеджер Фернандо та наша подвійна діамантова пара Ліно та Ноемія Барбоза. Forever Румунія провела свій останній цього року день успіху в Брашові, і на ньому були присутні понад тисяча людей. Подія була надзвичайно мотиваційною, заохочуючи всіх завершити рік успішно та розпочати 2023 рік потужно та яскраво. У Нігерії одразу декілька підприємців піднялися до рівня менеджерів з дорогоцінним камінням. По перше, у нас є Крісті Оквіметію, яка досягла фантастичного рівня діамантового сапфіра. Крісті надихає величезну кількість людських життів, і її бачення в наступні п'ять років полягає в тому, щоб допомогти більшій кількості людей звільнити свій час і втілювати свої мрії з Форевер. Вітаємо тебе, Крісті. А далі ми маємо уму Франка і мам Ебуте, яка щойно досягла рівня сапфірового менеджера. Умо завжди прагне викликати посмішки на обличчях людей, і її головними цінностями є повага, чесність і лояльність. Так тримати умо. Нашим третім і останнім визнанням в Нігерії є Очонван Вадіого, яка піднялася до рівня сапфірового менеджера. завдяки своєму бізнесу. Форевер Очонва змогла досягти здоровішого способу життя як для себе, так і для своєї родини, а також збільшити свою спільноту у Фейсбук до понад 45 тисяч підписників. Чудова робота очонова. І нарешті в Кенії Міріан Мулва тепер також стала сапфіровим менеджером. Пристрасть Міріан полягає в тому, щоб співпрацювати з молодими та літніми професіоналами, щоб допомогти їм розпочати бізнес на повну або часткову зайнятість через бізнес можливості Forever Living Products. Пам'ятаєте, як на зустрічі Eagle менеджерів у Канкуні Грех оголосив про нову захоплюючу акцію під назвою Спонсорське прискорення Eagle менеджерів Ця акція дала всім нинішнім Eagle менеджерам шанс заробити бонусні кредитні коробки, які вони могли заробити, купуючи продукти Forever, просто спонсоруючи нових асистентів супервайзера із принаймні двома кредитними коробками в період з 13 жовтня по 13 листопада. І я дуже радий поділитися з вами результатами цієї акції прямо зараз. Загалом 50% усіх кваліфікованих Eagle менеджерів отримали бонусні кредитні коробки за цю акцію. Вітаю вас, усіх! Ці Eagle менеджери згенерували понад 200 тисяч кредитних коробок у продажах за вказаний вище період. Загалом протягом акції ми привітали в компанії 1931 нового асистента супервайзера. Хіба це не неймовірно? А шестеро ігл-менеджерів зробили справжній прорив, спонсорувавши понад 10 нових асистентів супервайзера протягом цього шеститижневого періоду. Ці наші переможці були феноменальними і мають бути прикладом для всіх нас. Якщо ви побачите їх, запитайте їх, у чому їхній секрет. Я впевнений, що вони скажуть нам, що це буде важка робота. Ми висловлюємо щирі вітання Ханомі Такагі з Японії та Каутару Тайджоу з Нідерландів із виграшем головного призу в цій акції. Ви обоє зробили неймовірну роботу, і ви візьмете участь у заході Accelerate у Домініканській Республіці наступного лютого. їм будуть сплачені всі витрати, включаючи авіапереліт. Це буде фантастична подія, і я просто не можу дочекатися, коли зустрінуся з вами у Домінікані. Залишилося ще декілька місць, тож ви можете забронювати своє місце прямо зараз, пройшовши за посиланням вказаним на екрані я сподіваюся на зустріч з кожним із вас. А тепер настав час для ще одного визнання, і зараз ми збираємося оголосити 10 найбільших продажів у кредитних коробках у світі за жовтень 2022 року. Десяте місце із США. Вітаємо Енріке та Соню Еспінозу Номер 9, аж із Бразилії. Це наші друзі Лено і Немія Барбоза. Вітаю вас. На восьмому місці з Південної Африки Нкобілем Селеку. На сьомому місці з Японії вітаємо Ецуко Мотоцуджі. Під номером 6 вітаємо Казиміра Харабаш із США. А на п'ятому місці з Нідерландів знову Каутар Тайджоу. Вітаю. Номер 4 з Індії це Кришна Аврора. Номер три знову із США Марта Омахел. На другому місці з Японії вітаємо Хонамі Такагі. А номер один знову з Німеччини. Вітаємо Рольфа Кіппа. а зараз настав час поговорити про один із моїх улюблених продуктів, і мабуть він є улюбленим і для всіх вас, тому що ми не встигаємо виробляти цей продукт досить швидко, враховуючи неймовірний попит на нього в усьому світі. Як ви думаєте, про який продукт я говорю? Так, ви вгадали, це Forever морський колаген. Цей продукт вже здобув неймовірну популярність, оскільки він є багатофункціональною добавкою. Я і багато інших полюбляють його за користь для суглобів і тіла. Багато з вас, і серед них моя дружина Лаура, оцінили поліпшення стану волосся, шкіри та нігтів. Ми обоє розповідаємо всім про цю унікальну формулу та те, що вона змінила в нашій щоденній рутині. Ми не хочемо тримати цей продукт в секреті. Ми хочемо, щоб усі ви поділилися ним. Тому додайте це до свого списку щоденних речей і почніть ділитися ним з іншими. Тепер, якщо ви пам'ятаєте, у наших останніх випусках ми розповідали про глобальну ініціативу благодійний вівторок. Я сподіваюся, що ви всі зможете приділити трохи часу, щоб взяти участь у місцевих благодійних організаціях і справді поширювати силу форевер та силу любові. Тут у хоум офісі ми написали декілька особистих листів діткам у місцевій дитячій лікарні та прикріпили їх до наших іграшок Алоя Бейбі Цей простий вчинок справді вплинув на тих із нас, хто брав участь, тому що ми з Знаємо, що цей крихітний жест є вірним способом викликати посмішку у дитини, яка зараз змушена залишитися в лікарні. Ви можете переглянути деякі з фотографій тут, а також пройдіть за цим посиланням, щоб дізнатися більше про цей проект. Не забудьте позначити нас у своїх проєктах благодійного вівторка, щоб усі ми могли побачити чудові благодійні справи, які відбувалися по всьому світу. І ось наш хештег Благодійний вівторок Форевер. ж, це був ще один чудовий випуск новин з усього світу Форевера. Я хочу побажати вам і всім вашим родинам щасливого сезону свят і нагадати вам зосередитися на тому, що для вас найважливіше.